Добрий день, наші любі глядачі!
Добрий день ті, кого цікавить життя Слов'янської спеціальної школи номер 23.
Ми дуже раді нової зустрічі з вами.
А які події відбулися в нашій школі на цьому тижні, ми зараз і дізнаємося.
Добро і милосердя – це два крила, на яких тримається людство. Кожного року, 5 грудня, в усьому світі відзначається Міжнародний день волонтерів, заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй в 1985 році. Волонтерство закладено в генетичному коді українців. Багата традиціями культура нашого народу завжди давала настанови щодо способу життя в українському суспільстві. Звичаї ставали законами, якими люди керувалися щодня. Одним з них було побратимство, духовне споріднення та взаємодопомога, що забезпечувала допомогу у скрутну годину. Найбільш потужним сплеск українського волонтерства відбувся у 2014 році, а з 24 лютого 2022 року волонтерський рух набув особливого значення. Сьогодні волонтери жертвують усім – часом, грішми, часто здоров'ям і життям. З нагоди цього дня педагогами Слов'янської спеціальної школи номер 23 Надією Іванівною та Людмилою Федорівною була створена вікторина «Що ти знаєш про волонтерство?». А учні школи, в свою чергу, створили пізнавальний відеоролик «Волонтери – люди доброї волі». Якщо ви ще не дивилися, то обов'язково перегляньте. Ви дізнаєтесь багато цікавого. Шановні волонтери, щиро бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, родинного затишку і тепла, миру та благополуччя. Нехай кожен ваш шляхетний вчинок спонукає до дії інших, а люди віддячать вам добром і повагою.
6 грудня в нашій країні відзначається День Збройних сил України. Це свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни, забезпечує обороноспроможність держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу та звитязі яких ми можемо почуватися у безпеці. Це свято, коли в серцях у кожного патріота поєднується гордість за наших героїв і смуток за тих, хто боронив Україну до останнього. Це свято не лише військових, а й всіх свідомих громадян, які вболівають за долю нашої землі і нашого народу. Це свято є символом справжньої мужності, героїзму і відваги. Вже стало традицією 6 грудня проводити спортивні змагання до Дня Збройних сил України. В цьому році учні школи взяли участь у онлайн-челенджі під керівництвом Ігоря Всеволодовича. Педагог Ольга Юріївна підготувала виставу дитячих малюнків «Цінуємо твій подвиг, солдате». Віталій Вікторович підготував для учнів старших класів презентацію «Українська армія. Школа гарту та мужності». Учні школи долучилися до флешмобів «Тепло мого серця для українського воїна» та «Бій серця в ритмі ЗСУ», привітавши наших військових зі святом. Дорогі наші воїни, герої, дякую вам за кожен день життя, який ви здобуваєте для нас.
А кого вітали з днем народження за минулі 2 тижні? Ви зараз дізнаєтесь у нашого наступного кореспондента.
Вітаю всіх, з вами Дар'я. Отже, з 28 листопада по 11 грудня свій день народження відсвяткували ученик 2 А класу Паніхно Матвій, учениця 3 А класу Савченко Поліна та педагоги Вікторія Леонідівна та Надія Володимирівна. Сердечно вітаємо з днем народження. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю, посмішками та чудовими емоціями, гарного настрою, натхнення, наснаги, творчих злетів, потужних звершень, добробуту, оптимізму і миру. Нехай множаться і здобувають ваші мрії та бажання.
Дякуємо. Приєднуємося до поздоровлень. Про знаменні дати наступного тижня нам розповість наш наступний кореспондент.
Добрий день! Отже, 12 по 19 грудня Україна та світ відзначають такі дати. 12 грудня – Міжнародний день медичного забезпечення, 14 грудня – Всесвітній день енергозбереження, 15 грудня – День працівників суду, 18 грудня – День мігранта, 19 грудня – День Святого Миколая.
Дякуємо за цікаву інформацію. Випуск новин закінчується, але наше шкільне життя триває. Дякуємо за увагу. До зустрічі!
Бажаємо вам тільки гарних новин. До побачення!
А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг, перетворює в білий сніг. На-на-на, на-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на-на. У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Перетворює в білий сніг.